Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо особливості роботи з текстовим елементом в Krita. Ну і навчимося працювати і налаштовувати його. Також розглянемо особливості роботи з інструментом каліграфія, який є також досить таки цікавим елементом, який ми можемо використовувати в своїй роботі. Отож, давайте відкриємо Krita. Я вже для початку підготував елемент, з яким ми будемо працювати. З текстовими блоками, елементами в нас дозволяє працювати інструмент, який називається текст. Він у нас знаходиться ось тут. Так? Відповідно, які він має налаштування. По-перше, ми можемо йому задати цьому інструменту текст стиль шрифта. Він у нас знаходиться ось тут. Ми собі можемо підібрати той, який нам є найбільш до вподоби. Ну, наприклад, ось такий. Так, далі в налаштуваннях ми можемо задати розмір цього шрифта. Так, задати вирівнювання по лівому, по правому краю чи посередині. Так, і встановити інтервал між рядками в залежності від того, яка є в нас потреба. Це початкові параметри, які ми можемо задати. Далі всі решта параметрів ми можемо змінювати, коли вже будемо працювати в вікні редактора. Як це вікно редактора викликати? Для цього нам потрібно вибрати інструмент текст і виділити область, куди ми цей текст хочемо вставити. Далі в нас відкриється вікно редактора тексту, і тут ми вже зможемо змінювати якісь певні параметри цього тексту. Ну, по-перше, ми можемо сюди ввести текст якийсь наш, так, наприклад, там заголовок. Далі ми можемо з цим текстом робити різні речі, наприклад, задати йому жирність, зробити його косим, можливо, підкресленим, елементи вирівнювання, про які я вже говорив. Так, можемо знову ж таки встановити, наскільки сильно в нас буде великий інтервал між літерами. Так. Можемо навпаки навіть звузити, якщо нам потрібно. Також ми можемо цей текст в редакторі з вами збільшити його розмір. Також ми можемо встановити йому колір, який ми хочемо.
Ну і вибрати елемент, як він буде відображатися. Так, тобто в нас є, наприклад, Bold, це в нас буде жирний, Regular це в нас буде елемент стандартний. Далі, що ще ми можемо тут робити? Можемо скористатися інструментом для того, щоб визначити, який текст у нас є, який колір у нас є в якогось елемента, і підібрати цей колір під наш текст. Так? Ну, наприклад, от зелений вибрали. Так, чи, наприклад, отут теж якийсь є колір, вибираємо цей інструмент піпетка, клікаємо, і він буде ось такого кольору. Також отут ми можемо в вікні редактора, окрім того, що змінювати ці всі параметри, ми також можемо і змінювати сам стиль шрифта. Тут є дуже багато різних в Krita цікавих стилів. Єдине, що потрібно дивитися, чи вони у нас будуть застосовуватися для кирилиці. Наприклад, Ink-Free у нас тільки до англійської мови застосовується. Так. До кирилиці буде застосовуватися відповідний шрифт, де в нас будуть літери кириличного алфавіту. Так, от бачите, ось цей застосується Impact. Відповідно, якщо там подивитися далі, ось цей не застосується, тому що там немає приписано цих літер. Так, оцей застосується. Цей в нас відобразить просто його в незрозумілому форматі. Оцей шрифт в нас також не застосується, тому що там немає кириличних літер. Тому собі уважно. Оцей, так, наприклад, він теж гарний. Тут є кириличні літери, значить він у нас буде застосований для нього. Ось такі якісь особливості. Так, також тут є елементи меню, з якими ми можемо також працювати стосовно нашого шрифта. Так, тут ми можемо задати додаткові налаштування. Так, отут курсив в мене встановлений, я можу, наприклад, перекреслений зробити. Можу зробити верхній індекс для цього шрифта. Або, наприклад, тут дописати 2, виділити його і за допомогою формата зробити, що це у нас буде в квадраті. Або нижній індекс, я можу вказати, що воно там у нас з другим. Також можна додати елемент ваги Так, можна задати елементи вирівняння, ну, ми вже з ними говорили. Так, елемент параметри дозволяє нам більш детально пропрацювати особливості. Так, ми можемо, наприклад, вказати, що ми хочемо тільки кирилицю використовувати. Так, можемо вказати кольори, які ми можемо використовувати, так, і режим редактора. Це, відповідно, у нас вже буде підготовча робота якась. Так, далі. Елемент вставка дозволяє нам ставити текст, перегляд він дозволяє нам збільшити, зменшити сам текст. Так, елемент змінити працює зі змінами, ну і файл дозволяє зберегти. По роботі з редактором це все для того, коли ми вже завершили роботу з нашим текстом, для того, щоб його зберегти, нам необхідно нажати кнопку «Зберегти». Так, і відповідно ви побачите, що цей шрифт в нас збережеться і застосується до нашого документа. Причому для цього шрифта створиться векторний шар. Тобто він буде сприйматись в нас як векторний шар, а не як шар для малювання. Ну і відповідно за допомогою інструмента редагування чи переміщення векторного шару ми можемо цей елемент переміщати. Так, стосовно редагування тексту, ми можемо змінити якісь певні параметри, наприклад, можемо змінити заливку. Для цього вибираємо інструмент позначення форм, визначаємо шрифт і вибираємо заливку, і ми можемо заливку цього шрифта змінити. Можемо навіть поставити тут певну якусь градієнтну заливку для нашого шрифта. Звичайно, якщо вона в нас застосується. Ну, наскільки я бачу, що градієнт не застосовується, хоча, ні, застосовується, так, от у нас є градієнт, просто він в нас під ось цим напрямком. Так, а ну давайте йому зробимо не лінійний, а радіальний. Так, в мене підзависло. Ну, одним словом, над цими інструментами можна собі ще експериментувати досить таки довго.
і виконувати собі різні варіанти цих завдань. Так? Це стосовно редагування. Так, якщо в нас постане питання, що ми хочемо відредагувати сам текст. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно вибрати елемент текст, двічі на нього клікнути. Так, вибираємо, ще раз показую, вибираємо інструмент текст, двічі на ньому клікаємо і можемо редагувати цей текст в нашому редакторі. От, наприклад, відредагували, зберегли, закриваємо вікно, ну і відповідно наш елемент буде відредагований. Питання там збільшення, зменшення. Тут ми тільки можемо через параметри тексту. Так, відкриваємо, виділяємо текст і собі тут встановлюємо якесь значення. І відповідно зберігаємо цей текст в нас цей. Обертати ми можемо його ось так за допомогою елемента інструмента позначення форм. Оце такі основні елементи роботи з текстом. Також ще хотів би познайомити з інструментом, який називається в нас каліграфія. Він знаходиться під текстом ось тут. Він дозволяє нам малювати якісь блоки безпосередньо або мишкою, якщо це комп'ютер, або за допомогою тачпада. Ну, наприклад, ми можемо промальовувати якісь ось такі цікаві літери. Вони знову ж таки в нас створюються як векторний шар. Тому тут уважно можна використовувати. Знову ж таки, сюди можна використовувати, щоб малювати якісь літери, так, цікавого формату. Так, можна там якісь ось такі літери промальовувати. І, відповідно, воно також дозволяє прикрасити і зробити цікавий варіант відображення вашого додатку. Ну і ще один цікавий елемент, що ось ці всі об'єкти нашої каліграфії, вони в нас створюються як векторний шар. Тому, відповідно, за допомогою інструмента редагування форм ми можемо ці шари редагувати. От вибираю я, наприклад, цю точку хочу змістити. Так. Ось. І, відповідно, в мене вже зовсім по-іншому відображається цей елемент. На цьому поки що все. Дякую за увагу.